Доброго ранку! Про жінок за кермом складають жарти, з них часто кепкують, а дехто навіть остерігається. Особливо, коли бачать ось такий знак, об'їжджають десятою дорогою. Однак, коли справа доходить до екстрених ситуацій, паніка виникає у всіх, і у чоловіків, і у жінок. Тож сьогодні будемо доводити те, що жінка не гірше чоловіка може справлятися з непростими ситуаціями і навіть давати цінні поради. Інструктор зі стажем, до речі, жінка, говорить, що на дорозі слід бути уважними незалежно від статі. А якщо в своїх навиках ви не впевнені, краще за кермо взагалі не сідайте.
Шановні автоледі, змініть, будь ласка, моду і не прикрашайте своє авто ось такими знаками. Оскільки цей знак означає лише транспортний засіб, де здійснюється навчання водінню, а цей знак говорить про те, що ви невпевнена і, можна сказати, нерозумна водійка. Знімаємо.
Якщо ви все-таки хочете перестрахуватися і стаж вашого водіння менше двох років, ви можете позначити свою машину ось таким знаком. Часто чоловіки впевнені, що в екстремальних ситуаціях жінки поводяться непередбачувано, а тому їх взагалі не варто пускати за кермо.
Сьогодні будемо змінювати стереотипи, що білявка за рулем – це стихійне лихо. Нагадаємо, як е, варто себе вести за кермом, щоб вас не боялися. Хоча помилки, про які ми зараз будемо говорити, типові і для чоловіків.
Отож правило, про яке не можна забувати і яке допоможе уникнути екстрених ситуацій. Хочете припаркуватись або змінити напрямок руху, вкажіть про це показчиком повороту.
Далі обов'язково переконайтесь, що ваш маневр є безпечним для інших учасників дорожнього руху.
Всі звикли вважати, що жінки використовують дзеркала в авто лише для того, щоб нафарбуватись. Але ні, ми використовуємо їх за призначенням.
Варто врахувати, що в дзеркалах зазвичай є так звана мертва зона, в якій ви об'єкт, що знаходиться ближче до вас, уже не зможете побачити. Отож, для того, щоб зміщуватися в іншу полосу, варто не тільки подивитися в дзеркало, а ще й повернути голову і переконатися, що поряд з вами таки немає авто.
Екстрена ситуація, яка трапляється ну дуже часто, ви заглохли на дорозі з пожвавленим рухом або на перехресті. В результаті ви нервуєте, панікуєте і від цього стає лише гірше.
Не варто хвилюватися. При цьому вімкніть, будь ласка, знак аварійної зупинки.
При ввімкненому сигналі аварійки вас не будуть турбувати водії, і далі ви зможете спокійно зібратися з думками і стартувати.
Ще одна стресова ситуація, якої, на жаль, не уникнути, не найкращі дороги.
Перед тим, як виїжджати, спробуйте зробити цікаву вправу, що називається змійка.
І це дуже знадобиться абсолютно усім водіям, особливо на наших дорогах, коли необхідно об'їжджати ями та вміти правильно маневрувати. Така вправа може стати чудовим способом навчитися правильно крутити кермо. При низькій швидкості пересування робити це треба дуже швидко. Головне – практика. Наступна проблема, з якою нерідко стикаються навіть досвідчені автолюбителі – що робити, якщо в дорозі пробилась шина, а поруч немає шиномонтажа. Якщо все-таки сталася прикра ситуація і ви пробили колесо на вашому авто, не засмучуйтесь, всупереч стереотипам будемо доводити, що змінити колесо зможе будь-яка автоледі. Перед тим, як міняти колесо в своєму авто, обов'язково поставте машину на ручне гальмо та вмикніть передачу. Не забувайте возити з собою необхідні речі, невідомо в якій ситуації вони можуть знадобитись. Якщо хочете змінити колесо без такого приладу, як домкрат, вам просто не обійтись. Тож пам'ятайте, що у багажнику кожної автоледі та й взагалі кожного водія має бути такий прилад. Коли все підготовлено, приступаємо. Відкручуємо по діагоналі. В такий момент відчуваєш, що все в твоїх руках, в буквальному сенсі слова. Це може замінити заняття у фітнес-клубі, і ви зможете гарно підкачати свою мускулатуру. Знімаємо колесо. Ось тут вам знадобиться запаска. Не нехтуйте правилами та прослідкуйте, щоб вона завжди була в вашому багажнику. Вдягти колесо на місце – завдання не з простих, але хто сказав, що жінки слабка стать? Після того, як колесо на місці, повторюємо процес, закручуючи болти. Принцип той же, по діагоналі. Якщо вам вдалося справитись, вітаємо! Ви пройшли мінімальний курс молодого водія. Справлятись з непростими ситуаціями та вміло керувати автомобілем під силу не лише чоловікам, але й жінкам. Пам'ятайте, що автомобіль – це відповідальність і в ваших силах взяти її на себе повною мірою.